Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма І ми її ведучі Людмила Іванівна.
"Кольорові сни". Та я, дівчинка Оленка. <laughs>
Сьогодні, малята, ми з Оленкою вам розповімо українську народну казку, яка називається "Як вовк забажав козенят".
Дуже гарна казочка. Отож, малята, слухайте.
Жила була, малята, дика коза. Збудувала вона хатку і жила в тій хатці разом із своїми козенятами. І коли ходила пастися, козенята самі залишалися вдома. А коли приходила додому, підходила до дверей і приговорювала до козенят.
Діточки мої, козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла.
Козенята малята, почувши мамин голос, миттю кидалися до дверей і відчиняли їй. Але одного разу, малята, коли коза пішла пастися, вовк підслухав, як мама просить козенят, і вирішив скористатися цим, і підійшов до дверей і почав приговорювати.
Козеняточка мої, хлоп'яточка, отсувайтеся, одчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка вам принесла.
Козенята малята впізнали, що це не мамин голос, і одмовили вовкові.
Не одчиним, не мамчин голос, у нашої матусі тоненький голосок.
Вовк, малята, відійшов від хати, подумав, подумав щось, потім знову підійшов до хати і почав приговорювати тоншим голосом.
Козеняточка мої, діточки, одмикайтеся, одчиняйтесь, ваша мати прийшла, молочка вам принесла.
Малята, козенята, бува, кинулися до дверей, щоб відчинити, але схаменулися їм. Вони почули, малята, що в мами тонший голос, ніж той, що за дверима, і одмовили вовкові.
Це не матінка, у нашої мати голос тонший, і вона не так приспівує.
Вовк, збентежений, відійшов від хати, сів у хащі та чекає, поки коза прийде. Хоче знову послухати, як коза буде приговорювати. Ось прийшла коза і почала приговорювати біля дверей.
Діточки мої, козеняточки, одмикайтесь, одчиняйтесь, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла.
Козенята впізнали маму, відчинили і розповіли все мамі, і похвасталися тим, що не відчинили чужому, хто був за дверима. Мама їх похвалила і сказала, наказала їм, щоб вони ні в якому разі не сміли відчиняти будь-кому, хто буде за дверима, чужому. Коза переночувала, малята, і пішла знову пастися.
А вовк давай тренуватися співати. Співав, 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 але ніяк в нього не виходило. Ходило козячим голосом. Сів та й думає. Аж тут побачив, а про те, що він побачив, ми з вами, малята, подивимось в наступній програмі.
Так, малята, підготуйте на завтра квадрат. Ми зробимо хатку спочатку, в якій жили наші козенята. І, звичайно, малята, намалюйте наших козенят. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А зараз що будемо переглядати, Оленко?
Малята, а зараз ми з вами будемо дивитися мультфільм.
Ми вийшли на лови, набої готові, заряджені криси, урвас нам терпець. Ми вийшли шукати, знайти, полювати хитрющого лиса, йому вже кінець. Микито, ховайся, Микито, здавайся, заряджені криси, урвас нам терпець. Ми вийшли на лови!
Набої готові!
Годі так жить, треба спішить Микиту зловить.
Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд.
Порядок!
При розмові шахом-махом лис з бабаєм битим шляхом не спішаться, звільна йдуть. Втім, бабая штурк Микита.
Стри, ось де ямка скрита. Живо заховаймось тут.
Під місток, що був на шляху, втік бабай в великім страху. Думав, може, де стрілець, а за ним шмигнув Микита. Та на шлях глядів з укриття, а сам трясеться ввесь. А тим шляхом ізо Львова йде процесія здорова, що ходила там на суд. Старий півень перед веде, за ним його весь рід іде. Тільки мар вже не несуть. Заховавши жаль у серці, з горя випивши по чверці, всі співають комаря.
Підемо у поле пшениченьку жати.
Ой, хоч піду, я жати не буду, зроби мені коло Я лежати буду.
Ой, хоч піду, я жати не буду, зроби мені холодок, я лежати буду.
Так то куряча рідня вся верещить, аж порівнявся старий півень із містком. Втім, мов блискавка з укриття, як не скочить лис Микита та й хахап його мельком.
Такого з нас ніхто не хотів. Я
Бійся Бога, мій синашу, заварив нову ти кашу. Чи зовсім ти з глузду збив? Півень сей велика сила, мав протекцію в бурмила і цариці полюбився.
Так бабай остерігає, та Микита вже не дбає, півня радісно скубе.
Ти начхай на се, мось пане, глянь лиш, що тут за сніданні. Пишно пригощу тебе. А на півня сього стрипу здавна злість я мав велику. В серці й досі ще кипить. Не за позов, не за шкоду, але за одну пригоду, про яку й згадати стид. Раз голодний, що аж плачу, йду я попід сад і бачу, півень піє на вербі. Як би тут його ошвабить, із верби додолу звабить і до рук дістать собі. І як сій я для потреби вдав пустинника із себе, мимрю:
Господи, возвах!
Далі під вербу підходжу, очі скромно вверх підвожу та й говорю, як монах.
Любая моя дитино, дивна райськая пташино, здоровлю тебе сим днем, дбаю я про тебе ревне, про твоє добро душевне, дай розмову розпочнем.
Півень крикнув сміховито.
Ой, мій таточку Микито, видко, ти давно не їв.
Любиш ти у мене, певне, більш тілесне, ніж душевне. Зголоднів та й спобожнів.
Не гріши, душе честива, я відрікся від м'ясива, їм лиш мід та корінці, піст твердий держу.
Малята подивилися мультфільм, і ви не забули домашнє завдання. Підготуйте на завтра ось такий паперовий квадрат. Ми з вами зробимо хатку, в якій жили козенята. З якої, Оленко, казки?
«Коза і семеро козенят».
Правильно, молодець. І ще, малята, намалюйте нам козенят із цієї казки. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу, звичайно, ви отримаєте ось такий календарик та книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще єдине прохання, малята, коли будете малювати малюнки, малюйте фарбами або фломастерами, щоб ми змогли їх показати в нашому ефірі. Наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.